Привіт, друзі! Як ваші справи? Сьогодні я би хотіла поділитися з вами одною крутою штукою, яка називається Accent Tag. І це такий собі челендж англійською для тих, хто нею балакає, як носіїв,
Aunt.
Aunt. Aunt.
Aunt. Aunt.
Aunt.
так і не носіїв мови.
Aunt.
В чому ж його суть? Є два завдання. Спочатку вам треба зачитати список слів і намагатися при цьому звучати максимально для себе природньо. Друга частина більш лексична і включає в себе десять запитань, на які потрібно дати відповідь рідною мовою. Ця забавка розвинулася на базі питань лінгвіста та професора Берта Вокса, який займається фонологією, тобто звуками, і морфологією, тобто будовою слів. На початку двохтисячних він працював у Гарварді, і щоб оцінити варіанти діалектів, якими спілкуються його студенти, він і склав цей список слів та запитань, щоб оцінити різницю між всіми цими варіантами. Одним з найбільш помітних прикладів була різниця у словах для означення солодкої газованої води. В цьому випадку карту США можна умовно поділити на три великі частини. В одній більш вживаним буде слово soda, в іншій pop, а ще в іншій coke, навіть якщо це пепсі. Ну, я теж сьогодні вирішила долучитись і зробити свою калиново-солов'їну версію. Wash, oil, theater, shore, data, ruin, crayon, toilet, spitting image, syrup, roof, route, iron, salmon, caramel, fire, water, New Orleans, can, both, again, probably, Alabama, lawyer, coupon, mayonnaise, pajamas, cot, naturally, aluminum, envelope. Тепер можемо перейти до запитань. What is it called when you throw toilet paper on a house? Як назвати те, коли ви обмотуєте туалетним папером будинок? Е, мені здається, в Україні немає такої традиції. У нас є інша прекрасна традиція кидати яйця у різні проблемні будівлі та політиків, але це точно не обмотування туалетним папером будинків. Тобто, What is the bug that when you touch it, it curls into a ball? Що це за жучок, коли його торкаєшся, він скручується у клубочок? Мені здається, це називається мокриця. What is a bubbly carbonated drink? Як називається газований напій? Ну, чесно кажучи, я не знаю, які в Україні дебати на рахунок солодкої газованої води. Мені здається, мені здається, в нас немає якогось одного слова для означення цього поняття. Але я тоді просто скажу живчик.
What do you call gym shoes? Як ти називаєш взуття для занять спортом? А мені здається, що більшість українців мене підтримують і взуття для спортзалу назвуть кросівки. What do you call your grandparents? Як ти будеш називати батьків своїх батьків? А, ну, просто дідусь і бабуся, можна дідо і баба, дід і баба. What do you call the kind of spider or a spider-like creature that has an oval-shaped body and extremely long legs? Як називається павук або павукоподібна істота, яка має овальне тільце та дуже довгі ноги? Чесно, мені оце треба було погуглити, тому що я на це би просто сказала павук, але в цій істоти є своя власна назва, і це косарик. What do you call the wheeled contraption in which you carry groceries at a supermarket? Як ви назвете техніку на колесах, в якій ви носите свої покупки по супермаркету? Ну, просто візок. Візок для супермаркету, візок для покупок. What is the thing you change the T V channel with? Як називається штука, за допомогою якої можна змінювати канал на телевізорі? Ну, просто пульт. Пульт для телевізора. What do you call it when rain falls while sun is shining? Як назвати дощ, який паде, коли світить сонце? Ну, всі мої знайомі на Галичині кажуть на це сліпий дощ. Якщо хтось є з Житомира, Полтави, Харкова або Ялти, то давайтеся чути в коментарях, як ви називаєте дощ, який паде, коли світить сонце. What do you say to address a group of people? Це якщо ви звертаєтеся до своїх друзів, можна сказати просто люди, чуваки, чувіхи. А якщо ситуація трошки більш офіційна, можна сказати
Так, добрий день, діти.
ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей!